Усім привіт! Мене звати Анна, з вами Nastolki Box і гра Лігретто. Надзвичайно проста, швидка та динамічна гра. Її автором є Райнер Штокхаузен і видав цю гру Шмідт ще у 1988 році. А ну зізнавайтесь в коментарях, хто із вас є старшим або молодшим, або, можливо, однолітком цієї гри. Незважаючи на те, що цій грі більше 30 років, але вона й досі не втрачає своєї актуальності, залишається цікавою як для молоді, так і для підлітків. В цю гру можна грати від 2 до 4 гравців, але скажу вам так, як є. Насправді, чим більше гравців, тим і цікавіше грати в цю гру. Якщо ви найчастіше граєте в ігри вдвох, то зверніть увагу краще на суто дуельні ігри, які розроблені спеціально для двох гравців. Це може бути як «Сім чудес дуель», так і Печворк, і Париж. Ну, таких ігор дуже багато. Можна написати нам в директ в Nastolki Box в інстаграмі, і ми вас зможемо зорієнтувати, враховуючи ваші вподобання. Ще дуже цікавий момент, що якщо об'єднати цю коробочку Лігретто і ще з одним набором Лігретто, але головне іншого кольору, тобто не дві червоні коробки, а різних кольорів, то тоді кількість гравців збільшується до 8. А якщо об'єднати три коробки Лігретто, то тоді зможете грати навіть 12. Вам просто не передати ті емоції та ту атмосферу, яка панує, коли ви граєте в цю гру. Це просто кольорова буря у вас відбувається на столі. Спробуйте. У цю гру рекомендують грати з 8 років, але є ще Лігретто дитяча версія з 6 років. Це жовта коробочка, і там картки не з цифрами, а з різними такими тваринками. У коробці ви знайдете 160 карток із блискавками різного кольору на сорочці, і які відрізняються різними кольорами, цифрами, а також правила 6 мовами. Але, на жаль, немає українською або англійською, це польське видання, тому ми і записуємо для вас це відео. Усі учасники отримують колоду із 40 карток із блискавками одного кольору. Кожен гравець бере із колоди 10 карт і викладає їх перед собою горілиць у стопку, що і зветься Лігретто. Поруч з нею у відкриту викладається від 3 до 5 карт. Усе залежить від того, скільки вас гравців. Залишок колоди залишається у гравця в руці сорочкою вгору. Родзинка цієї гри полягає в тому, що всі гравці ходять одночасно, і тому немає часу, коли сумувати чи нудьгувати, даунтайм в цій грі як такий відсутній. Гра розпочинається, коли один із гравців вигукує «Лігретто!» І всі ходять одночасно. Спочатку розігруєте одинички, у кого вони є. Їх завжди можна використовувати для початку нової колоди. І в центрі столу у вас може бути кілька стосів. І навіть всі вони можуть розпочинатися із, наприклад, зеленої одинички. Але головне, щоб потім на зелену одиничку ви клали зелену двійку, на синю одиничку синю двійку, тобто враховували обов'язково колір та цифру. Якщо у вас немає потрібної цифри, то використовуйте ті картки, які у вас в руці, і відкриваєте кожну третю.
Як тільки у одного із гравців закінчується стопка Лігретто, то він вигукує «Лігретто стоп!» І тоді гра завершується. Ви можете зіграти наступну партію або підрахувати бали. За кожну відкриту карту ви отримуєте 1 бал, враховуєте вашу блискавку, ваш колір. А за кожну закриту картку, яка знаходиться в стопці Лігретто, ви отримаєте мінус 2. Цікаво, що не завжди перемагає той, хто перший закінчив гру. Тому дуже багато чого залежить від підрахунку балів. Рекомендую гру Лігретто для тих, хто обожнює веселі, швидкі ігри, патігейми для родинного кола, для компанії. Також можна цю гру Лігретто використовувати для навчання дітей. Можна вчити разом з ними кольори та цифри. Якщо вам сподобалося це відео, то можете залишати вподобайки, пишіть в коментарях також, які ігри ви любите з кольорами та цифрами. Можливо, це Скібо або Фаза, Уно. І до наступного відео!